Значить, Микола просив розказати, чим ми займаємось. От, а займаємось ми будівництвом. От, і один з елементів, який відображає вартість будівництва, ремонту чи реконструкції, є виготовлення кошторисної документації. От, тому, кого буде цікавить кошторисна документація у будівництві, от, норми витрат матеріалів, розцінки, от, кошторисна документація у відповідності кошторисних норм України, от, можете до нас звертатись. От, ми це робимо.